Що таке інтеграційний контракт? Давайте зараз я спробую трошечки пояснити. Це, звичайно, стосується людей, які тільки збираються приїжджати до Данії, або ті, хто приїхали, але не до кінця розуміють якби свої права і обов'язки. Люди, які в Данії отримують дозвіл на основі спеціального закону для українців і отримують цей дозвіл, так звану візу SL1 або SL2, вони зобов'язані підписати інтеграційний контракт, якщо вони хочуть отримувати допомогу від держави. Давайте ще раз. Є два шляхи. Людина, яка приїжджає по візі SL1, тобто вона подається, отримує цей дозвіл, все позитивно, все класно. У неї є два шляхи. Шлях номер один. Вона підписує інтеграційний контракт і отримує певні виплати від держави, допомогу. І варіант номер два: вона може проживати в Данії, працювати, сама собі там знімати житло в певній комуні, але не отримує ніякої допомоги від держави. Так от, інтеграційний контракт – це той контракт, який людина заключає разом із комуною, в якому вона зобов'язується бути зайнятою протягом 37 годин у тиждень. Що означає ця зайнятість? Це мовна школа, це робота, це практика. Тобто ви на першій зустрічі, коли ви отримали оцю от вашу візу, вас направляють до комуни, ви приходите до вашого радника, так? І ви з ним починаєте говорити. І першим ділом він вам пояснює, що таке інтеграційний контракт і що ви зобов'язані робити, як ви маєте тут жити і все інше. Тобто він вам показує оцей документ, в якому прописані всі норми, що ви маєте робити, що ви маєте виконувати для того, щоб отримувати якусь допомогу від комуни. Що саме? Ви маєте ходити в школу, мовну школу, в той графік, який є в вашій комуні. Ви маєте відвідувати практику, ту практику, на яку вас посилає комуна. На рахунок того, як відмовитись, я думаю, я зараз не буду зупинятись. Але в майбутньому в планах є таке відео. Тобто практика і робота. Якщо вам комуна знаходить роботу, яка повністю підпадає під всі ті критерії, які ви показали, які визначила комуна, і все, ви працевлаштовані, ви на самозабезпеченні, і тоді ви якби досягли цілі, так, цього інтеграційного контракту, тобто ви вийшли на самозабезпечення.
Хто може отримувати якісь поблажки? Це люди, які мають певні проблеми зі здоров'ям. Тобто, якщо у вас є, я не знаю, там певні проблеми зі здоров'ям, ви повинні сказати про це в комуні. Вони відправляють вас до лікаря на дослідження, lægeattest, ви отримуєте певний документ, який вам дає лікар про те, що от у вас є такі от проблеми, вам там, я не знаю, вам не можна стояти більше, ніж 4 години там, чи 3 години, бо у вас там проблеми зі спиною, і тоді комуна, ваш радник, людина, яка займається вашою справою, вона буде зобов'язана відправляти вас тільки на ту практику і роботу, де ви не маєте стояти там більше, тобто забезпечити всі ті умови, які прописав лікар. Якщо ви пенсіонер, але тут я хочу підкреслити, пенсіонер не з України, а пенсіонер по данським міркам, ви тоді можете проживати в Данії на соціальному житлі, ви можете отримувати виплати від держави, але вам запропонують школу, але це не є обов'язковим ходити до школи, і вас ніхто не буде, ну, взагалі там чіпати ні на практику, ні на роботу, нікуди. Тому, я думаю, це відео стало корисним. Якщо у вас ще є якісь запитання або теми на ті відео, які ви хочете почути, напишіть, спробую зняти. Тому отак. Всім гарного дня, побачимось!